Малята, давайте пограємо з вами в гру, яка називається "Коли ми це робимо". Я буду називати вам дію, а ви будете говорити, коли ми це робимо: вранці чи ввечері. Ми прокидаємося вранці, лягаємо спати ввечері. Робимо зарядку вранці. Мама читає нам книжки ввечері. Чистимо зуби та вмиваємось вранці. Купаємося ввечері. Снідаємо вранці. Вечеряємо ввечері. Діти йдуть в дитячий садочок вранці, а йдуть додому ввечері. Малята, ви молодці!